Привіт усім, хто звик розпочинати свій день із цікавих новин. Саме такі вас чекають у цьому випуску. Новий рік розпочався із зіркових розлучень. Після 14 років подружнього життя Джонні Депп та Ванеса Параді вирішили розійтися. Голівудські таблоїди розповсюдили інформацію про те, що через проблеми у стосунках знаменитості вирішили розпочати новий рік один без одного. За словами друзів зірок, актор вже звернувся до адвокатів. Незважаючи на те, що Ванесса і Джонні офіційно не одружені, вони прожили в цивільному шлюбі 14 років. Актори мають двох дітей, а також чимало спільних заощаджень і нерухомості. Тож, як запевняють юристи, розрив може бути не таким же простим і безболісним. Самі ж зірки поки що цю інформацію не коментують. Девід Гетта задоволений своєю роботою у 2011-му. Діджей вирішив підбити підсумки минулого року і поділитися секретами надзвичайного успіху. Девід задоволений собою на всі 100. Та це не дивно, адже минулий рік для музиканта виявився ну просто мега позитивний. Завдяки таланту записувати успішні дуети, діджей вибився з величезної кількості клубних музикантів далеко вперед, за що й отримав Греммі. Попри шалену популярність, Гетта ніколи не прагнув зробити свої треки комерційно успішними. Цього року Девід має шанс отримати ще дві нагороди Греммі за найкращий денс-альбом і найкращу танцювальну пісню. Андрій Кіше готується до презентації нового альбому. Свіжа платівка під назвою «Город» міститиме його найкращі пісні, а також діджейські обробки композицій. Кіше присвятив новорічні свята роботі над черговою збіркою. Найкращий ремікс Андрій обиратиме після 23 січня. До речі, кожен із прихильників може допомогти співакові, проголосувавши за той чи інший варіант в інтернеті. А от презентацію альбому Андрій планує влаштувати в День Святого Валентина. А за останніми новинами щодо релізу Андрій Кіше радить стежити на його офіційному сайті. На цьому в мене все. З вами була Olga Levchenko. Побачимось!